Класичний турецький лимонад. Чудовий напій, особливо коли на вулиці під 40. Отже, не гаємо часу. 5 літрів крижаної води, 3 крижаних лимона, 2 крижаних апельсина. Після морозилки гірчити не буде, так що не хвилюйтеся. Ріжеться легенько, не дуже дрібненько, але для блендера краще невеличкими шматочками. Він зараз розморожується. Який же він запашний. Хочу додати трошечки м'яти. 100 грам цукру додаємо сюди. Ось така смакота. Знову 100 грам цукру. Просто блендер в мене маленький. Наливаємо. Перемішали і даємо настоятися 10 хвилин. 10 хвилин пройшло. Спочатку первинна очистка, друга очистка. Ось і все. Лимонад готовий. Можна розливати. Трошки льодику. Добре. Смачного, друзі, турецького лимонаду. Бережіть своїх рідних, бережіть себе. До побачення. Дякую за увагу. Хай вам щастить!